Те проблемы, которые есть в системе управления страной, и вызовы, стоящие перед Украиной и властью, а главное, перед украинским народом, нуждаются в очень четких, решительных и качественных действиях, полагает Владимир Борисович. Вот так, друзья, об этих решениях, в частности, сегодня на заседании парламента будем говорить прямо сейчас с нашим гостем, политическим экспертом, кандидатом философских наук Валентином Гладких. Валентин, доброе утро вам. Спасибо огромное, что пришли, рада вас видеть.
Доброго ранку.
Ну, давайте начнем вот с слов Владимира Борисовича о том, что парламент не будет тормозом реформ, а будет двигателем после тех перипетий, да, и неких разногласий в коалиции, после резкой критики народных избранников по отношению друг к другу, к парламенту. Можно верить в то, что парламент и Верховная Рада не будет тормозом в принципе?
В це хотілося б вірити, але навряд чи є якісь об'єктивні серйозні підстави думати, що ця Верховна Рада в тому складі, в якому вона зараз є, насправді зможе стати локомотивом змін і, відповідно, потягне за собою от весь цей складний, важкий потяг реформ. І от буквально сьогодні, коли будуть голосуватися ці законопроекти, а пізніше і бюджет, ми побачимо, що всередині коаліція не настільки монолітна і консолідована, як нам це намагаються представити.
Вот эти законопроекты, если не ошибаюсь, 41, да, которые предлагает правительство для того, чтобы бюджет на 2015 год был максимально эффективным и результативным, будут сегодня голосовать первую часть. Ваш прогноз, проголосуют депутаты или нет?
Швидше за все проголосують.
Угу.
Тобто, звичайно, буде дуже багато висловлено критичних слів, зауважень, буде багато такої патетики про те, що цей бюджет, він антисоціальний, антинародний. Буде водночас заявлятися, що зараз все одно треба затягувати паски, альтернативи все одно нема.
Но затем перерыв и проголосуют, да, традиционно?
І вони, да, із сльозами на очах, що дійсно ми зараз наступаємо на горло власній пісні, все-таки прийдуть і проголосують. При тому частина коаліції голосувати за це, я маю на увазі окремі представники коаліції, як ми вже бачили неодноразово, які думають, що вони найрозумніші, не будуть голосувати за цей бюджет для того, щоб зберегти в подальшому собі простір для маневру і говорити, що а ми були проти.
Угу. Зачастую это мажоритарщики, верно?
Не завжди мажоритарники, наприклад, і нові обличчя нової Верховної Ради, які пройшли за списком блоку Порошенка, вже продемонстрували, що вони намагаються бути найрозумнішими і вже не голосували за низку законопроєктів.
Которые прошли по спискам? Угу. Угу. А как вы считаете, голосовать или не голосовать? Вот тут какая история правильная? Потому что есть две стороны этой медали, насколько я понимаю. С одной стороны, нужно проголосовать для того, чтобы бюджет какой-никакой был принят, а затем, да, уже дорабатывался в течение года. Но при этом и вправду есть недочеты и недостатки у этого документа.
И голосовать за него, если ты считаешь, что он должным образом не будет работать в 2015 году, тоже ведь как-то обманывать самого себя.
Я би розділив би це питання на два. По-перше, щодо партійної і фракційної дисципліни, є такий принцип, як демократичного централізму. Так?
Угу.
Володимир Ілліч Ленін його доволі добре сформулював. Тобто, якщо людина ввійшла в коаліцію, тим більше пройшла до парламенту за списками тієї чи іншої політичної сили, то вона приречена дотримуватися волі більшості. Тобто вона або намагається переконати більшість в своїй правоті, або слідує тому рішенню, до якої дійшла більшість. Якщо їй щось не подобається, вона не погодиться, вона мусить піти.
Тут же выйти из состава.
Ну, тому що інакше не може. Коли вона йшла, то вона погоджувалася з усіма поглядами, ідеями і все інше. Тепер вже потрапивши в парламент,
Но ведь много говорят о том, что вот то коалиционное соглашение, которое было заключено в преддверии создания большинства, оно не отражается в бюджете, что там совсем другие пункты. И не об этом мы договаривались, как сказал лидер радикальной партии Олег Ляшко на заседании парламента.
в даному випадку мова не йде про що ми домовлялися чи не домовлялися. Зараз мова йде про загальну логіку, за якою мусять розвиватися процеси. А друга частина цього запитання, як ви зараз правильно перевели, це щодо того, наскільки є підстави, да, у коаліції, які підписували коаліційну угоду, підтримувати саме ці закони, а не голосувати проти.
Угу. Угу.
Я думаю, що там є багато претензій, бо вони дійсно є спробою перекласти всю відповідальність і весь тягар складних часів, знову ж таки, на найслабших, на найменш організованих і, відповідно, на найменш захищених.
Угу.
Тобто олігархів чіпати нема, багатих не можна, Генеральну прокуратуру не можна, СБУ не можна. Ну, зато можна вчителів, можна студентів, можна лікарів, ну, вони перетерплять.
Льготников, да, вот.
Да.
Мы вчера вот только что сообщали о том, что, ну и послушали министра социальной политики Павла Розенко, который сказал, что, возможно, даже будут отменены льготы чернобыльцам, да, и это сейчас нормально, это вынужденная ситуация для страны. Я хочу, знаете, о чем вас спросить. Вот, невзирая на то, что, да, есть критика в отношении бюджета, все равно, как мы с вами сказали, как вы подметили, что вероятнее всего, что проголосуют народные избранники за вот ту часть законопроектов, которая предложена Кабмином. По результатам этой критики, как вы думаете, правительство вносит какие-то изменения по ходу вот сейчас в бюджет, вот слыша, да, эти все замечания?
Безумовно, вносить зразу ж відповідні зміни, але не треба думати, що ці зміни вносяться в інтересах суспільства або в інтересах тих чи інших соціальних груп.
Ага.
Ці зміни вносяться в інтересах тих людей, які будуть натискати пізніше кнопки. Тобто зараз вони бігають Хто в Кабмін, хто в бюджетний комітет, і кричать, що якщо ви не дасте там 3 мільйони мені на оцю і цю там установу, чи на цю там, чи іншу область, я голосувати не буду. І відповідно зараз йде от узгодження цих всіх бюджетних потоків і витрат. Ну, але це не йде про якісь принципові зміни. Тобто загальна ідеологія і філософія, якщо так можна сказати, бюджету вже зрозуміла. Перекласти весь тягар складної ситуації на найслабших, на найменш захищених. Вийде як ото російській казочці, що битий не битого везе.
В отношении тех вопросов, о которых много говорят и в отношении которых были противоречия, также есть еще история с расширением полномочий для Совета нацбезопасности и обороны. В адрес этого решения также было много критики, и сегодня на заседании Ради опять этот вопрос будет подниматься. Что в отношении этого скажете?
Те саме можу сказати, що все, розумієте, зараз «Титанік» вже має якусь величезну пробоїну, і він майже йде на дно.
Угу.
А замість того, щоб забивати цю пробоїну чи хоча б сідати в шлюпки, йде боротьба за місце біля штурвалу. Тобто влада не може зрозуміти просту зараз дуже самоочевидну річ. Мова йде не про збереження їхнього панівного чи привілейованого стану. Мова зараз йде про фізичне виживання української спільноти. Натомість,
Вы считаете, нужно голосовать и вот объединяться вместе всей Раде в отношении подобных решений, в частности, по...
навпаки, якщо ми говоримо щодо РНБО, я вважаю, що на сьогоднішній день треба або грати за тими правилами, які зараз є, або не займатися цими профанаціями і почати розробляти нормальний, збалансований проект нової Конституції.
Угу.
А не гратися у це штучне перетягування, по суті, це, ну, такий своєрідний державний, не те, що там заколот, але те, що це суттєво змінює систему стримування та противаги в Україні, ну так це очевидно. Тому давайте не будемо все-таки бути такими от сором'язливо, да, перетягувати на себе ковдру і при тому прикриватися інтересами українського народу.
Если говорить об изменениях в Конституцию, для этого есть конституционное большинство в Верховной Раде. Или, как вы думаете, уже сейчас у участников коалиции есть сомнения в отношении того, что это большинство во время голосования все-таки будет иметь место по-прежнему?
Я скажу більше, у учасників цієї коаліції нема жодних сумнівів, що вони є лише тимчасовими, подорожніми.
Угу.
Тобто в них нема якоїсь великої спільної мети. Ми бачили, як вони не можуть поділити елементарно посади в комітетах і посади в керівництві Верховної Ради України. Тобто у кожного з них є своя якась мета, і ця мета мало співпадає з інтересами української держави і українського народу, на жаль.
Если коалиция распадется, это большая угроза для страны, как минимум В отношении международной финансовой помощи, потому что если не будет большинства, вряд ли эту помощь кто-нибудь окажет.
Так, і це єдина велика надія на те, що все-таки ці от жадібність, нічим не обмежена воля до влади, все-таки буде стримуватися принаймні зовні. Бо, на превеликий жаль, поки що в Україні не сформувався достатньо сильний внутрішній якийсь прошарок, який би міг стримувати, контролювати владу. Тому лише страх перед тим, що вони будуть відрізані від фінансування, яке зараз знаходить зовні переважно, а не всередині, тримає всю цю от орду, нові обличчя, старі обличчя від ну, повного, так би мовити, свавілля.
В отношении, закрывая, да, тему СНБО, если Александр Валентинович все-таки получит, да, расширенные полномочия в Украине, многие эксперты говорят о том, что будет третий столб власти в Украине, это в целом может плохо сказаться на процессе управления страной. Вы относитесь к сторонникам этой?
Безумовно. Тобто був такий середньовічний філософ Оккам, який сказав, що не треба без необхідності збільшувати сутності. Тобто, навпаки, треба максимально будувати систему, яка була найпростішою, найпрозорішою і найзрозумілішою. Ми зараз поступово перетворимося на середньовічну Японію, де був імператор, потім за його спиною стояв сьогун, за спиною сьогуна стояв регент, за спиною регента стояла коханка якогось євнуха і таке інше. І хто насправді керує країною, було незрозуміло. Тобто у нас і так є проблеми, тому що у нас незрозуміло, до якої гілки влади, якщо строго говорити, належить президент в Україні. Тобто він начебто і там, і тут, і там, і ну, це проблема. А що СНБО буде?
Есть олигархическая часть, да, Украины, которая также имеет сумасшедшее влияние и не непосредственно, а косвенно, да, влияет на принятые решения в стране. Все то, что происходит в Раде, все то, что происходит в Украине, косвенно или прямо касается конфликта на Донбассе. Вчера состоялись трехсторонние переговоры в Минске с контактными группами.
Ранку.
Остановились мы в нашем разговоре, точнее, начали и подняли тему трехсторонних переговоров по Донбассу в Минске. Вчера эти переговоры состоялись. Никто из участников, собственно, этой встречи к прессе, ну, вышли, но ничего не сказали, прошли мимо. Почему, по-вашему?
Тому що нема що сказати. Я думаю, результати або дуже, скажімо так, скромні, або взагалі відсутні.
Угу.
А найгірше, якщо ці результати такі є, але ці результати настільки контроверсійні і настільки неприйнятні для суспільства, що ці сторони, які контактно краще не говорити, да, помовчати для того, щоб зайвий раз не обурювати, ну, <clears throat> суспільство і не сіяти той вітер, який, зрештою, може посилити бурю.
Что трудно озвучить, да? А как вы думаете, продолжатся 26 числа эти переговоры или нет? Потому что, вот, в частности, представители так называемых ДНР и ЛНР сказали, что пока не знают, будут ли принимать в них участие.
Поки що не знають, але про результати цих переговорів.
Я к тому, что, возможно, не были озвучены итоги, потому что будет еще вторая часть переговоров, на которых будут заключены какие-то заключительные итоговые договоренности.
Я думаю, що якщо був би такий варіант, то вони принаймні могли б сказати, що ми дуже ведемо важкі перемовини, і от зараз ми вийшли на те, що ми продовжимо і кінцеві результати вже хочемо досягнути, наприклад, у п'ятницю.
Угу. Угу.
Оскільки такого не було сказано, було навпаки сказано, що ми не знаємо і сумніваємося, коли наступного разу ми зустрінемося і будемо говорити, ну то, скажімо так, нема підстав думати саме таким чином. І
Сегодня МИД Беларуси обещал какую-то информацию донести о переговорах. Что это может быть? Что-то вот такое общее, да? Или все-таки какие-то результаты и вправду можно будет услышать?
МІД Білорусі і сама Білорусь не є стороною перемовин, і ну, вона просто надає місце за великим рахунком і не уповноважена інформувати громадськість про хід переговорів чи тим більше про їхні результати.
Угу.
Максимум, що ми можемо чекати від цих всіх заяв, це просто, що от Білорусь надала майданчик для перемовин, контактної групи, сторони висловили побажання домовлятися, Білорусь готова завжди надавати необхідну підтримку і допомогу мирним ініціативам.
Валентин, если в целом рассуждать о переговорах в Минске, по-вашему, почему они происходят в закрытом формате? Почему не допускают прессу? Почему нельзя наблюдать и слушать, о чем договариваются представители контактных групп в Минске?
Відповідь насправді дуже проста, тому що насправді на порядку денному стоїть значно більше питань, ніж нам з вами відомо з прес-релізів.
Угу.
Тобто нам говорили про те, що на порядку денному стоїть там 4 питання, а насправді питань може бути набагато більше. Причому питань, як ви, мабуть, здогадуєтеся, які виходять далеко за межі виключно національних інтересів, а торкаються значною мірою матеріальних чи владних інтересів окремих представників з обох боків.
Угу. Ну, по Минску будем ждать завтрашних переговоров. У меня к вам еще два вопроса. Вчера Арсений Петрович заявил о том, что если будут продолжаться похолодания в стране и ухудшаться погодные условия, будут учащаться веерные отключения, в том числе и на Востоке, и в Крыму. Это какое-то отношение к переговорам имело? И как можно отключать электроэнергию, в частности, на неподконтрольных территориях?
На непідконтрольних територіях виключати електроенергію, як і все інше, з точки зору технічної, ну, не є проблематичним, оскільки розподільчі станції знаходяться тут.
Ну, безусловно, технично ясно, да.
Тобто, у мене навпаки питання, на яких підставах ми досі, ну, все це там годуємо, підтримуємо безкоштовно. Ну, я не проти того, щоб, можливо, їм поставляли все це, але за все треба платити. Тому що інакше в мене таке дуже дивна ситуація. Ми надто гуманні до пенсіонерів там і надто негуманні пенсіонерів тут.
У нас позавчера на вашем месте в гостях у нас был энергетический эксперт, который заявил о том, что веерные отключения, они не экономят на самом деле средства у государства. То есть это не есть способ экономии там денег для бюджета, например, и так далее, и так далее. Тем временем Арсений Петрович и правительство продолжают настаивать на веерных отключениях света, тем самым не предлагая решения этой проблемы. Да, просто будем отключать, будем экономить, но нет способа борьбы с этой проблемой, да, и чтобы ее решить. Почему?
Так, тому це ще є одним елементом, ще одним знаком того, що нинішній уряд, на превеликий жаль, не знає, як вирішувати проблему. Не знає, тобто не може або не хоче. І, вибачте, вся енергія зараз виходить просто в трубу паром. Тобто коефіцієнт корисної дії дуже низький. Жодних рішень не пропонується. Не сформульовані навіть цілі, конкретно куди ми рухаємося. Не кажучи вже про те, як досягнути цих цілей.
Увы, увы, к огромному нашему сожалению, но действительно, скорее всего, это так. Валентин Гладких, политический эксперт, был у нас сегодня в гостях. Спасибо огромное, что пришли, за вашу аналитику.